І заключне слово я надаю Тамарі Павлівні, Демченко Тамара Павлівна, доцент кафедри історії України та археології Чернігівського національного педагогічного університету імені Тараса Шевченка, кандидат історичних наук.
І тема в мене і заключна, і найстрашніша. Йдеться про виявлені записи в метричних книгах города Чер... міста Чернігова, тоді це називалося городський і районний ЗАГС, про розстріли, що здійснені були з дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот двадцятого року по четверте березня тисяча дев'ятсот двадцять другого року включно. А записи ці вносилися з дванадцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять другого року до кінця грудня цього ж таки року, і потім все це обірвалося. Всупереч всім історичним традиціям і вимогам, я і, боюся, ніхто не знають, чому так трапилося. Я консультувалася з теперішнім директором чи виконуючим обов'язки директору ем, Галузевого архіву Служби безпеки України Олександром Сергійовичем Кокіним. Він якраз виступав декілька років тому в цій залі. Говорила з співробітниками редакції книг «Реабілітовані історії». Ніхто не знає, чому ці секретні, власне, документи були внесені до метричних книг. Ну, можливо, тут, власне кажучи, не йшлося про порушення секрету, бо насправді і ЗАГСи підпорядковувалися все тому ж наркомату внутрішніх діл. Отже, йшлося про розстріли, здійснені Ге Пе У, так записано, про причину смерті, а насправді це була е, Всеукраїнська надзвичайна комісія, простіше У Ч К. Бо Ге Пе У було створено е, постановою УЦВИК тільки двадцять другого березня тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Ну, ви розумієте, що за що людей розстріляли, ці бланки не фіксували. Йдеться, бо в них йшлося завжди про те, від чого померла людина, а не за що її стратили. Можна припустити, що Миколу Васильовича Висоцького, колишнього чернігівського губернського старосту доби гетьманату, стратили за те, що він був губернським старостою.
Його заарештували в Анапі Краснодарського краю дванадцятого липня тисяча дев'ятсот двадцять першого року, а сьомого грудня розстріляли в Чернігові того ж таки року. Отже, триста сімдесят вісім розстріляних. Що являли собою ці люди? За соціальним статусом абсолютно переважали селяни, хлібопашці, мовою того документу. сто п'ятдесят дев'ять осіб та представники різних робітничих спеціальностей, загалом тридцять три особи. Відтак до трьохсот осіб це були представники тих класів, які мала захищати радянська влада, від чийого імені вона виступала. Страчені в основному належали до найбільш мобільної і перспективної вікової групи. Особи віком від двадцяти до тридцяти років складали двісті чотирнадцять осіб. сорок чотири жертви були віком до двадцяти років, десять юнаків мали по сімнадцять років, тринадцять, відповідно, вісімнадцять і двадцять один юнак прожив на світі дев'ятнадцять років. З числа страчених, які вказали місце свого постійного промешкання, триста двадцять одна людина мешкала на теренах Чернігівської губернії. Таким чином, ми бачимо, що переважна більшість страчених належали до українського селянства, були уродженцями Чернігівщини і, власне кажучи, це, ну, знімає питання про те, чому селяни не повставали в період колективізації, чому вони не було масових повстань тоді, коли влада організовувала той страшний великий голод. Ті, хто міг здійснити це повстання, були фізично знищені. В цьому документі було записано, що розстріляних ховали на міському кладовищі. Але то неправда, бо опубліковані спогади людей, чернігівців, що жили в ті часи в Чернігові, і вони свідчать, що приречених на розстріл вивозили за п'ять-шість верст від Чернігова і розстрілювали, причому закопували дуже неглибоко. Ось так. Багато чи мало триста вісімдесят одна душа. Ну, знаєте, в записах про розстріляні це двадцять чотири відсотки від загальної кількості людей, які померли в Чернігові. В двадцять другому році померли, були записані до метричних книг одна тисяча шістсот одинадцять осіб.
Ще раз питання, можливо, це дійсно були якісь неймовірні жахливі злочинці, за що їх порозстрілювали. Погодьтеся, що для маленького міста, губернії, де самі ж чекісти писали, не було великих повстань, це багато. Два останні томи книги реабілітовані історії по Чернігівщині дають прізвища страчених на літери А, Б і В. З числа цих триста вісімдесяти семи, про які я говорила щойно, тридцять дев'ять осіб мали прізвища, що розпочиналися на А, Б і В. Вони відсутні в цих списках реабілітованих історій. Нам вдалося виявити тільки прізвище Висоцького, мешканця села Нова Басань Василенка Василя Іларіоновича, тисяча дев'ятсот двадцятого року народження, розстріляного в грудні двадцять першого року, тобто прожив двадцять один рік. Його розстріляли як соціально небезпечний елемент. Ну, ця юридична кваліфікація може застосована бути практично до першого ліпшого і до кожного. Ще один чоловік, теж жертва цих репресій, Ващенко Петро Пилипович, народився в Ніжині, мешкав в Харкові і, очевидно, повернувся на батьківщину тільки для того, щоб його заарештували і розстріляли як соціально небезпечний елемент. Матеріали з прізвищами про жертв цього першого достеменно відомого масових розстрілів будуть підготовлені і, якщо пощастить, будуть опубліковані в черговій книзі Чернігівського тому «Реабілітовані історії». Дякую за увагу.